Привіт! Мене звати Наталія Ткачук, і це подкаст, в якому ми говоримо про нашу українську культуру. Сьогодні на вас чекає розмова з Віктором Дяченком, ведучим програми «Культура на часі». Ця програма стартувала на Суспільному у липні, аби стежити за найцікавішими подіями і постатями українського культурного фронту. Щодня у вечірньому огляді глядачам розповідають про мистецькі виставки, кінопокази, літературні й музичні фестивалі, адже творці програми переконані, що й під час війни культура на часі. Якими аргументами вони оперують, запитаємо у Віктора Дяченка. Вікторе, привіт!
Привіт.
Ти став ведучим програми «Культура на часі» вже після повномасштабного вторгнення. До цього вів ранкове шоу на Суспільному. На твою думку, яке місце займають новини культури у сьогоднішньому і так перенасиченому інформаційному просторі, і чи дійсно культура на часі?
Був момент на початку, я думав, от культура на часі, новини культури, кому вони взагалі цікаві, коли там бомблять, там летить, і навіть сам такий, що в першу чергу ти читаєш якісь зведення штабів, що, як, куди, про русню, щоб потішити себе зранку, яка культура і взагалі чи вона жива. Зараз що більше, то я більше розумію, що новини культури від такого моменту сприйняття навіть особисто мною, що це новини більш легкі, можливо, вони насправді не такі ж і легкі, вони дуже актуальні. Через що? Тому що треба правильно розставляти акценти про культуру. В нас чомусь культура сприймалася довгий час як певна шароварщина. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про одяг, це про культуру, просто пам'ятник – це про культуру. Але якщо, наприклад, говорити про їжу, страви, про культуру волонтерства, то про це не розглядалося як культуру, не розглядалося в контексті того, що це взагалі культурний пласт нас як українців, який має вирізняти нас серед інших і вирізняє від росіян, наприклад. І це велика, наприклад, глибинна тема аналітики. І навіть часто деякі колеги запитують, а у вас там є що в новинах щоденно давати про культуру? Ми, чесно, кожен ефір вирізаємо дуже багато, бо коли набираєш на ефір, ти набагато більше матеріалу нароблюєш, ніж на 30-40 хвилин. І потім це з болем у серці ти відрізаєш якусь частину від ефіру і просто не пускаєш його в ефір. Тому новин насправді багато, і вони відіграють важливу роль, і люди дивляться це. В Ютубі дуже великий відгук, людям це цікаво, особливо те, що стосується самоідентифікації українців через культурний пласт.
Прозвучала така фраза «культура волонтерства». І ти під час ефірів спілкуєшся з великою кількістю митців, лідерів думок. Скажи, будь ласка, що вони розповідають, як змінився контекст мистецтва, культури загалом?
Все сприймається інакше через те, що ми інші, і це банальна фраза, яка, можливо, вже заїжджена, що ми стали всі інші, трохи не такі, з іншим досвідом, але ну от воно реально так. І ти відчуваєш це з часом, коли вже щось продумав, обдумав, щось оплакав, чи доплакав, чи досміявся над чимось. Змінюється абсолютно все. От, наприклад, вчора тільки говорили стосовно теми моди. Здавалося б, війна і мода. Ну, абсолютно непоєднувані на першу думку і на перший погляд речі і взагалі пласти, але воно дуже круто поєднується через те, що, наприклад, мода зараз, вона українська мода, вона диктує певні умови світовій моді. Світові дизайнери почали активніше використовувати українські мотиви і не оті шароварні мотиви, а саме про Україну конкретно. Українські митці показують, що в моді можна використовувати ті ж самі там шеврони, той самий піксель, але він поки що заборонений для носіння, не якщо це ти не військовий. Після війни, звичайно, буде бум, і я думаю, що всі будуть активно носити, і про це заявляла гостя ефіру. Ще один акцент, що, наприклад, ті ж самі гільзи, їх можна теж використовувати як елементи одягу, показуючи, що в нашій країні йде війна. Тому що ми зараз знаходимося в тій ситуації, коли культура як масове явище, яке всім цікаве, бо, ну, будемо чесні, хто дивиться чи читає з європейців про військову справу? Ну, в них війни немає в їхньому розумінні, в Європі ніби так немає. В них культура – це діджеї, це вечірні якісь там заходи, куди вони ходять, це музеї, це ще там кінотеатри і все інше. І от все це пов'язане з культурою. Тобто через культурний пласт ми, як українці, маємо докричатися до всіх, навіть до тих, хто каже, що війни немає, це локальний конфлікт Росії і України, щоб вони зрозуміли, що війна в Україні триває. Тому контексти, вони змінилися. І всі ці контексти, вони зараз про війну, про долі українців і про те, як українці, попри будь-що, змінюють взагалі світ і змінюють себе.
А скажи, з початку війни якось змінились твої мистецькі вподобання? От я, наприклад, про себе скажу, після 24 лютого я не можу дивитися фентезі взагалі. От ми раніше з друзями збиралися і часто переглядали там Marvel, DC. Не скажу, що я дуже прям захоплювалася цими фільмами, але я була не проти переглядати. Сьогодні, коли в Україні відбуваються такі жахливі події, і я розумію, що там ніяка дивожінка чи там Капітан Америка не прийде і не врятує мою країну, як в тих фільмах. І тому в мене якесь таке, знаєш, несприйняття, я більше поринула в якісь історичні фільми, серіали. І так само після 24 лютого я не можу слухати, наприклад, пісні російською мовою, не можу дивитися фільми, які в дубляжі російською мовою. В тебе якісь такі зміни відбулися?
Я скажу основне і головне, якщо говорити про фільми, там от навіть DC і Marvel, так, на рівні от цього, Я раніше взагалі ну, не сприймав ці фільми. Ну, вони йдуть і йдуть, як от «Зоряні війни». Теж відлучуся в комічний момент і потім повернусь до цієї думки. Прийшов на один із фільмів, це було рік чи два тому, сиджу, а вони починалися однаково за часом. Сиджу, дивлюсь, якісь планети, щось літає. Думаю, ого, це так завернули. А фільм був про лікарку, про там її проблеми і все інше. Думаю, ну, мабуть, так завернули якусь, щоб дати якусь геніальну річ. Думаю, дивлюся. Ну, реально, десь хвилин 10-12 минуло, і я дивлюся, з'являється цей в чорному костюмі. Ну, вже я розумію, що це Дарт Вейдер, і зараз я це вже краще розумію. А тоді думаю, це щось таке знайоме. Думаю, блін, а можна так, щоб у фільмі використовувати образ іншої якоїсь кіносаги? Думаю, оце замутилося. Думаю, це ж скільки грошей треба було. І тут я просто поруч сидить людина і кажу, а що за фільм? І він каже, «Зоряні війни». І я такий, ага. Ну, я вже додивився, це був перші мої «Зоряні війни». Виявилося, їх дуже багато серій, і люди їх чекають постійно, вони виходять в рік ледь не по дві серії, чи по два фільми цих. От це про моє пізнання, так, цього всього. Зараз я максимально намагаюся споживати все. DC, йду дивлюся, тільки якась прем'єра, я йду дивлюся, тижні кінокритики пішов, подивився всі абсолютно фільми. Фільми, які з'являються там на стримінгових сервісах, чи то Netflix, чи то українських, я дивлюся абсолютно все, що з'являється. У мене якась така жага з'явилася після початку повномасштабної війни. Спочатку було відчуття фаталізму, ну, прилетить, то прилетить, як всі українці, буде як буде. А зараз є такий момент, що фаталізм цей не вимкнувся, буде як буде. Але хочеться максимально наповнити момент свого життя до ось цього прильоту чимось яскравим, класним, відкрити для себе щось нове, тому що я розумію, маючи певні смаки, там мені DC не подобається або мені Marvel подобається, ти втрачаєш цілий пласт культури і розуміння людей. Хочеться бути в контексті багатьох речей, спілкуватися з різними людьми на різні теми, і розуміти, що, можливо, завдяки пізнанню цієї кіносаги, завдяки якійсь мистецькій виставці, яку я раніше, наприклад, не розумів, бо, ну, щось там поставили два унітази, пофарбували їх і, ну, в чому сенс? Хочеться зрозуміти цих людей, їхній світ і, можливо, відкрити для себе щось інше. І так воно і виходить. От зараз на деяких виставках, коли приходиш, ти розумієш, блін, як багато я пропускав, як багато я не знав і відкидував на рівні того, що скептицизму, та, таке, що це за мистецтво, так? А зараз ти розумієш, що це реально глибинна штука, навіть мода. Я от, готуючись там до розмови із дизайнеркою, відкрив просто для себе момент, от в чому сенс цих показів. І виявляється, про це написано дуже багато матеріалів, книг, знято дуже багато фільмів документальних, що те, що ми бачимо на подіумі, це не про те, що ми будемо носити, це про те, щоб викликати емоцію і показати ключове, що буде в сезоні. І треба вміти роздивлятися це ключове. Для мене це був певний інсайт, бо до цього я думав, ну от реально, щось таке вже на той подіум витягнуть, ну це ж реально ніхто носити не буде. Тут для себе відкриваєш Америку знову і знову. І розумієш, знаєш, що більше пізнаєш, то більше розумієш, який ти дурний і який ти малий, дрібний у цьому світі, де купа людей, купа ідей, напрямків, теорій і всього іншого. І хочеться це все пізнавати.
Я тебе дуже сильно розумію, насправді, тому що я також от після 24 лютого був певний етап, коли культура дійсно була не на часі, там всі були от в новинах, в новинах, і взагалі навіть книги було важко читати, дивитися фільми. Але згодом взагалі хочеться навпаки наповнювати, хочеться пізнавати те, що ти раніше не пізнавав. Я от на цих вихідних перший раз в оперу пішла, і мені дуже сподобалось, хоча до цього мені здалося, що це ну якось не моє.
Круто.
Театр люблю, але опера ну не дуже мені зайде. Але зайшла, дуже класно. І взагалі відчувається, що у суспільства є запит сьогодні на мистецтво, і це відчувається по тому навіть, що от виставу ставлять, всі білети розкуплені, незважаючи на там повітряні тривоги, треба буде чекати, треба буде це переривати, але люди все ж таки йдуть. І тут є такий момент, який я б хотіла з тобою обговорити. Культурна сфера, вона з початку війни зазнала колосальних втрат, концерти там дають у нас лише в метро, і не говоримо вже про те, скільки музеїв зруйновано, скільки бібліотек і так далі. Водночас уряд ще й урізав витрати на культуру у наступному році, і тут мені пригадуються слова Черчилля, який під час Другої світової сказав: якщо ми економимо на культурі, то за що ми воюємо? Що ти думаєш з цього приводу?
Стосовно економічної складової, вона зараз наскільки, ну не те, що засекречена в нашій країні, а в плані того ми багато моментів, навіть як журналісти, так, доводиться, ну, в день з вогнем йти і шукати, яким чином перерозподіляються ті чи інші статті, гроші, які отримуємо ми від іноземних донорів, куди вони йдуть. І ми розуміємо, що це війна, і не все ми маємо можливість або висвітлити, або навіть самі дізнатися. Але якщо ми говоримо про культуру, зараз я вбачаю більшу біду навіть не скільки в скороченні бюджету, або ось переогляд був бюджету, і там на Міністерство культури та інформаційної політики збільшений був частково бюджет. Але питання в тому, що ці ж гроші будуть за баченням нинішнього міністра культури Ткаченка витрачатися на там марафон, на телебачення і на все інше. Навіть попри те, що я працюю в сфері телебачення, я реально розумію, що фраза «аби телевізійники там, наприклад, не вмерли з голоду», Вона така цинічна в тому плані, що а музейники, а там люди, які працюють технічним обслуговуванням концертів, тобто ті самі світлячки, звукачі і все інше. В цих людей взагалі немає роботи, окрім от просто якоїсь волонтерської або концертів, які даються там на фронті, або для волонтерських якихось штук, організацій, або для збору грошей. Проблема, мені здається, зараз не скільки в фінансах, а скільки в комплексному баченні Міністерства культури, якою має бути культура. І проблема в тому, що міністр, як людина, яка заправляє культурною зараз темою і сферою в Україні, він знає тільки мистецьку складову у вигляді телебачення. Навіть моменти ми бачимо з цією ж самою Катериною II, в Полтаві знесення пам'ятників. Все це спускається на певні гальма. А в Миколаєві, наприклад, вже вдруге вночі підривають закладеними там вибухівками пам'ятники чи то радянським якимось воїнам, чи то взагалі окупантам, по суті. І це роблять люди самі, чи, можливо, це теж і псошки росіяни це роблять, ми теж не можемо це зрозуміти до кінця, але саме бездіяльність влади, культурної сфери і всього іншого, тобто людей, в яких є можливість, наприклад, взяти ту саму Катерину за шкірки та вже віднести її в якийсь, не знаю, музей, якщо хочуть, Ткаченку додому, якщо він її так сильно любить, або там, не знаю, меру Одеси, якщо він її так обожнює, хай собі там в свій заміський будинок її поставить, молиться на неї кожен ранок. Ну і все, тобто питання вирішено. Ні, ми весь час створюємо той момент, щоб був наріжний камінь і щоб ще більше у росіян була можливість говорити, які ми дурнуваті, боремося із пам'ятниками, що ну, це ми даємо просто ґрунт для росіян, а не просто швидко вирішуємо певні питання. Тому фінансове питання, я не думаю, що тут велика проблема. Всі, хто були в культурі довгий час до цього і зараз, культура не завжди шокувала і ніколи не шокувала, якщо ми говоримо про тих самих музейників, про якісь виставки і все інше. Так само ті ж самі телевізійники, люди, які роблять контент, вони отримують завжди найменше, ніж люди, можливо, які в керівництві цих каналів. Тому я думаю, що грошей могло би вистачити, якби їх раціонально правильно використовувати. Тим більше, що є підтримка донорів на реконструкцію, реставрацію тих пошкоджених об'єктів. Зараз я теж розумію чітко, що, наприклад, збільшити максимально бюджет на культуру і урізати при цьому на оборонну сферу, ну це реально трошечки ідіотизм. І якщо ти дивишся, то там основні сфери витрат, так, наступного бюджету 2023 року, це соціальна сфера найбільша, так, найбільший відсоток і найбільша сума. Ну, тому що ми розуміємо, це заробітні плати, це соціальні виплати і все інше. Стосовно культури, тут треба просто комплексно підходи змінювати. І, можливо, міністра культури <laughs> дуже хотілося б. Це, принаймні, моя думка.
Ну, але все ж таки треба пам'ятати, що росіяни воюють не лише за території, а в першу чергу, щоб знищити нашу культуру, нашу ідентичність, яку вони і так постійно принижували, применшували і стереотипізували.
Так, знаєш, як то всі кажуть, що нібито ніхто не воює, росіяни не воюють з культурою, але чомусь вони в першу чергу стріляли у музеї тих особистостей, які персоніфікують українську культуру. Тому отак.
Так. Ну і взагалом цей образ, який створювався, що українець – це такий собі недолугий якийсь чоловік, який там п'є горілку, їсть сало, носить шаровари і вишиванку. І тому, знаєш, на завершення хочу тебе попросити, от як би ти описав сучасну українську культуру буквально кількома словами, яка вона для тебе?
Вона для мене модернова, вона передова, тому що задає тренди для усього світу. Українці, якщо брати про культуру українців і про Україну, так, це цитата теж гості одного з ефірів, яка сказала, що Україна, виявляється, і українці лідери серед європейських країн і взагалі країн світу за медіаграмотністю, тому що ми про це говоримо дуже довго. Тому українська культура, вона класна і не відкрита. Вона така місцями занедбана, але занедбана через те, що вона дуже довго лежала під пилюкою ось цієї російської величі. Треба просто вже вбити ту російську велич, і, можливо, цією зривною хвилею ось ця пилюка буде знята. І тому ось так, культура українська, вона класна. Як би це банально не звучало, не через те, що я українець, і ми говоримо зараз в Україні про український контекст. Це визначають для себе і відмічають для себе європейці, які вперше інколи відкривають для себе Україну, що тут є якась окрема культура, не як додаток до Росії. Вона самостійна, вона унікальна і вона, ну, реально модернова, вона задає тренди. От і все.
Дякую тобі дуже за цю розмову. Я думаю, після неї ні в кого не залишиться сумнівів, що культура і під час війни на часі.
Дякую тобі.